Добрий день, шановна громада. Зробив сьогодні обрізку садка. Ось смородину. Пообрізав порічки. Калина. Зараз основний садок плодовий покажу. За воротами не буду показувати. Ось грушу. Грушу обрізав. Повністю все професійно, все якісно. Все вишні. Вишня, абрикоса. Декоративна слива. Це теж вишня. Це горіх. Яблуня. Яблуня. Грушка. Черешня ось. Це вишня. Абрикосу почистив, трохи опустив, омолодив. Це яблуня. Це вишенька, слива. Слива, тут ось абрикоса за хатою, виноград, а воно виноград. Ага, на цей виноград. Нарізав абрикосу цю. Абрикосу. Тут малина. Малина, ну там вишня, яблуня. Туди не пойду, ось основний сад. Де? Ти що, якщо комусь треба обрізати, дзвоніть. Підписуйтесь, пишіть. Про все домовимося. Обрізка якісна, професійна. Все зроблено грамотно. Кожна гілка обрізана на максимальне плодоношення. Такий оце садочок. Десь дерев двадцять, винограда три, смородини штук десять. Отак попрацював сьогодні. Всі гілки всі повиносив, бачите, все чисто, все чисто по садку. Все, все винесене. Отака оце обрізка. Ну все тоді підписуйтесь на мій канал або замовляйте обрізку і професійних садовників. Все тоді бувайте.